Так, шановні пані і панове, не вийшло викорчувати, бо там іде глибокий корінь. Його можна викорчувати, але на це більше часу піде. Попитав у хазяїнів, сказали, щоб я спиляв просто під нуль. От, ну я от вирубав цей корінь, і ще і тут корінь, коротше. Ну і оце підрубав, щоб менше землі було, там, де буду пиляти. От. Отакі от корінці. Корінці в, в кавичках, в лапках. Це теж корінець. От. Ну, тепер хоча б після видалення оцих корінців можна, може, навіть трошки нижче рівня землі або під нуль. Коротше, зараз спробую. От. Ну, мабуть, що спочатку спиляю отут. От. Хоча ціпок уже і так не на... треба підгострити, але після землі він буде взагалі тупий. У мене є другий. Не знаю, підгострю чи тут, чи вже вдома. Коротше, буду пиляти зараз. От. Так, де б тут його? Отак от. От так поставлю. Сподіваюся, що